До початку концерту ще хвилин сорок, а черкащани активно заповнюють хол «Дружби народів». Неля у подарунок до Миколая отримала квиток на концерт від коханого. За квитки заплатили по майже сімсот гривень. Та грошей на кварталівців, каже дівчина, не шкода.
Їхні жарти доцільні, їхні жарти ніколи не бувають злими і вони завжди актуальні.
А от маленького Влада батьки на виступ коміків привезли аж з Корсунь-Шевченківського. На заваді любителям посміятися не стала ані негода, ані вартість квитка.
Ми приїхали з Корсунь-Шевченківського, подолали сімдесят кілометрів в один бік для того, щоб побачити вживу наших улюблених героїв.
Я дивлюсь їх по телевізору, а сьогодні побачу вживу.
А от подружжя Голованових зробило одне одному подарунок до Нового року.
До Нового года подзарядиться хорошим настроением.
Беременная жена.
На, сем- на семейную тему, политически актуальный на, на сегодняшний момент.
А політики у жартах кварталівців і справді вистачає. Вони висміювали Королевську, Ляшка, Симоненка та особливо на горіхи від команди Зеленського дісталося провладній партії. Щоправда, ще до початку концерту серед відвідувачів було помічено і головного регіонала області Сергія Тулуба. Разом з іншими посміявся губернатор і над вимовою прем'єр-міністра, і над безладом у Верховній Раді.
Виктор Федорович э, хотел вас поздравить. У вас э, самая большая фрикция в Раде.
Что есть, то есть.
Черкащани побачили чимало нових номерів, левову частку з привезеного, запевнив Володимир Зеленський, досі не транслювали по телевізору. Володимир подякував містянам за аншлаг та привітав людей з кінцем світу.
Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, Черкасы! Радостно вас видеть. Очень приятно, у нас два концерта. Очень приятно, что аншлаг. Спасибо вам большое. Спасибо. Самое главное, что всех поздравляем с наступающим праздником большим. Да? С концом света вас всех. Да, ну не переживайте, конца света не будет. Я общался лично с... Он мне сказал, конца света не будет. Сто процентов. Причем везде в мире будет, в Украине не будет. Знаете почему? Ребят, знаете почему? Да, оказывается, конец света в Украине еще пять лет назад наступил.
Цікаво, що вчорашній концерт співпав з іменинами у одного з кварталівців Степана, а тому свій день народження комік провів у компанії черкаських глядачів. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.